Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. А ви знаєте, що у вівторок Рада міністрів Польщі буде розглядати революційний закон. Чому революційний? Тому що такого ще не було. І це стосується українців, це стосується іноземців. Ви знаєте, як зараз подаються документи на карти побиту. Чи карта побиту тимчасова, чи карта побиту сталого побиту, чи карта резидента. Це завжди черги, це бюрократія, це довгий час очікування. А цим законом хочуть це все забрати. Зараз більш детальніше розповім про це. Це максимально важлива інформація. Якщо це прийметься, то багато українців видихне з полегшенням. Дуже прошу додивитися це відео до кінця, підтримати його, зробіть репост і не забувайте підписуватись так, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин в Польщі, Європі, кордоні та в Україні. Дякую всім за підтримку. Якщо вам потрібна робота в Польщі, в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі є анкета, заповнюйте і з вами зв'яжуться та запропонують цікаві пропозиції роботи в Польщі. Польське видання Business Insight пише: у вівторок Рада міністрів розгляне проект змін до закону про іноземців, який має на меті запровадити суттєві зміни до процедур легалізації проживання в Польщі. Ключовим елементом реформи є перенесення заяв на отримання дозволу на проживання на цифрову платформу модуля управління справами МОЗ, що, як очікується, значно спростить процес та скоротить черги в офісах, ну тобто в ужендах. Проект передбачає, що іноземці зможуть подати заявки в електронному вигляді через Міністерство внутрішніх справ замість поточної паперової форми. Ці зміни стосуватимуться заяв на отримання дозволів на тимчасове проживання, дозволів на постійне проживання та дозволів на довгострокове проживання резидента Є С. Наразі процедура вимагає особистого подання форми до воєводського управління, що, як наголошує Міністерство внутрішніх справ та адміністрації, стає дедалі неефективнішим з огляду на зростання кількості заяв. Ви знаєте, українців, тільки українців на території Польщі є близько двох мільйонів. І багато з них бажають залишитися далі. А щоб залишитися довше на території Польщі, що потрібно? Правильно подаватися на карту побиту, тому що тимчасовий захист сьогодні, завтра, післязавтра його продовжать, а потім він все одно закінчиться. А карта побиту, вона буде, вона вас залишає легально на території Польщі і дає перспективу податися на карту сталого побиту, а потім і на громадянство. Тому багато хто обирає цей шлях, і це правильний шлях, якщо ви плануєте довго бути на території Польщі або залишатися назавжди і правильно легалізуватися. У своєму обґрунтуванні поправки міністерство зазначає, що однією з головних цілей цього проекту є підвищення адміністративної ефективності та пришвидшення процесів, пов'язаних з легалізацією проживання.
Міністерство закордонних справ під керівництвом керівника управління в справах іноземців слугуватиме ай ті-центром, який зберігатиме та перевірятиме дані, пов'язані з проживанням. Ця система автоматично синхронізуватиме інформацію з Національним реєстром справ іноземців, що усуває необхідність ручного переписування документів. Доступ до платформи буде надано не лише самим іноземцям, а й особам, уповноваженим подавати заяви від їхнього імені, таким як опікуни неповнолітніх або недієздатні особи. МОЗ вкаже необхідні додатки, що має на меті зменшити кількість неправильно заповнених заяв і як наслідок зменшити навантаження на провінційні установи. Проект закону включає впровадження більш досконалих технічних рішень, таких як цифрова форма заявки з електронним підписом. Міністерство наголошує, що МОЗ буде тісно інтегрована з існуючою системою реєстру, що забезпечить безпечне зберігання та належне пересилання даних та інформаційні заявки. Поправка також вносить зміни до процедури видачі дозволів на тимчасове проживання з метою воз'єднання сім'ї. Пропозиція дозволяє подати заявку членів сім'ї, який вже проживає в Польщі, якщо відповідний іноземець перебуває за кордоном. Пакет змін включає визначення так званої роздільної сім'ї та пропозицію щодо нової форми заяви, адаптованої до таких ситуацій. Запровадження поправки є значним кроком до цифровізації та спрощення адміністративних процедур для іноземців. Якщо її буде прийнято, польська адміністрація незабаром може стати доступнішою та зручнішою для тих, хто прагне легалізувати своє перебування. Польща, бачимо, виходить на рівень діджиталізації послуг для іноземців. Напевно, трошки заглядають, що робиться в Україні. Тому що, якщо би це дійсно було прийнято, ну то вам вже не потрібно буде бігати до уженду, носити справки, носити документи, а подати заявку через телефон. Це достатньо зручно, це дуже добре. Як бачимо, буде якась інструкція, будуть відповідні зразки, буде конкретно сайт, чи там якісь допоміжні сайти, де потрібно буде пройти ту чи іншу процедуру верифікації реєстрації. Якщо все це буде зроблено, то ви зможете подати заявку, якщо ви легально маєте підстави і можете податися. Звичайно, це, напевно, все буде зроблено на підставі М-обиватель, песель Укр, песель. Тобто, якщо ви вже маєте М-обиватель, то вам буде це простіше зробити. Якщо не маєте, то скоріше за все для тих громадян, які будуть хотіти подаватися на карту побиту, буде в обов'язковій формі заповнення, реєстрація М-обиватель і потім далі покрокова інструкція, як подати цю заявку. Це поки що проект закону, це поки що розглядається, вівторок буде розгляд, і якщо це далі піде, воно буде прийняте в майбутньому, то я впевнений, що також це полегшить громадянам України подачу на карту побиту. І полегшить самим же ужендам і Польщі, тому що черги ростуть, терміни отримання карти побиту ростуть, вони явно не зменшуються.
І Польща щось з цим хоче зробити. І ось вона придумує, ось вона вирішує таким чином, що якщо взяти і забрати процедуру бігати до уженду, носити ті чи інші документи, а взяти це через телефон, і так багато особистої інформації є в телефоні. Чи це М-обиватель, чи це інша програма, ви реєструєтесь, ви надаєте свої е, дані, то чому це не зробити таким чином, не оптимізувати і не зробити якусь конкретну базу, якою можна буде подати заявку і перевірять заїзд, виїзд, ваше економічне становище на території Польщі, працюєте, не працюєте і тому подібне. Тобто, якщо це все диджиталізувати, то це можна зробити в кілька кліків на телефоні. Оця подача і подальшому. Звичайно, якщо є якісь негаразди, є якісь там невизначені моменти, якісь помилки, ну то прийдеться йти і прийдеться це вирішувати. Але якщо все гаразд з документами, вони є в телефоні і ви маєте форму, куди її надіслати, то це один, напевно, з найкращих способів подати на карту побиту і чекати рішення. Тобто вам не потрібно йти до уженду, не потрібно стояти черги, записуватись і тому подібне. Чи це полегшить ужендам роботу? Я думаю, що так. Чи це полегшить українцям подачу на карту побиту? Я думаю, що так. Для мене це революційне рішення Польщі, тому що вона до того на таке не йшла. Але часи міняються, і вона бачить, що вона не має можливості опрацювати всі заявки і зробити всім те, що треба. А Польща хоче залишити на території своєї держави українців, які, наприклад, працюють і подають на карту побиту. Ну, це must have, тобто це сто відсотків. Тому вона мусить і вона змушена придумувати якісь певні способи, щоб це оптимізувати, спробувати залишити. Тому що якщо людина, українець, в Польщі подається на карту побиту, йому кажуть, що треба чекати невідомо скільки, рік, два, три. Є багато громадян України, які не дочекалися карти побиту і поїхали в іншу країну і там вже отримали інший статус, якусь там карту іншої країни, нехай так буде, а в Польщі до сих пір не отримали. Ну, тобто, є багато таких випадків, Польща не хоче прощатися з українцями, а ще якщо вони працюють і перспективні, тому вона йде на ось такі кроки. А це для українців супер, тобто це полегшить. Не треба бігати, не треба ходити через телефон, клац-клац, і вже заявка подана. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Також можете написати, чи ви будете подаватися на карту побиту, чи ви подали, чи ви чекаєте рішення по карті побиту, і якщо би така можливість зараз з'явилася, чи скористалися би ви нею і подалися онлайн на карту побиту, щоб не ходити, не бігати і не витрачати ні свій час, ні час уженду. Не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо, поставити вподобайку, зробити репост, ну і залишати коментарі. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал, де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону та отримати на них відповіді. Тому рекомендую всім приєднуватись також на мої інші соціальні мережі для того, щоб бути в курсі всіх останніх новин. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.